Ну що ж, перед тим, як ми перейдемо до церемонії нагородження, я хотів би запросити до вітального слова директора благодійного фонду «Гуркіт» Владислав Самойленко. Дайте йому, будь ласка, шуму! Скажи декілька слів, будь ласка. Давай, Петюнько. Дякуємо тобі насправді за цю подію. Ну і я гадаю, тобі є що сказати. Тут зараз зібралась дійсно набагато більша кількість людей, ніж просто ті, хто бігли десять кілометрів, тому що тут ще й ті, хто зібрався долати свою п'ятірочку. Тому від тебе декілька слів.
Я просто згадаю, що один з військових, який в минулому році агітував приходити на забіг, він казав: е, е, шановні е, люди, друзі, е, починайте бігати, ви таким чином е, побачите, що у вас не тільки е, поганий там настрій і ментальне здоров'я, ви ще побачите, що у вас погана форма. То мені здається, що тут якраз люди, які е, з всім цим, з ментальною і фізичною формою трошки краще. Е, дякую вам всім тим, хто прийшов тут. Але також я намагаюся підкреслити роль оцього скромного хлопця, який махає ручки, тому що е, цю подію організовував е, він і керував цим процесом. Тому е, йому оплески, дякую. Е, хоча, звісно, е, позаду вас в- беруть вас в оточення бійці Хартії. Е, е, <laughs> не просто так. Вони теж будуть бігти. І е, ви всі знаєте, що ми тут заради того, щоб зібрати е, на п'ятдесят комплексів е, ребів. Але важливо також наголошувати, і ми всі ці, е, ми завжди пам'ятаємо, що е, кожна подія, яку ми організовуємо, це не, не просто так, ну, якби потусить, познайомитись, хоча це теж важливо е, для нас всіх. Е, Ми це робимо для тих, хто безпосередньо зараз на лінії бойових зіткнень виконує бойові задачі. Тому е, шана тим людям, які е, прямо зараз е, виконують захист е, батьківщини, дають нам можливість тут знаходитись, а ми, в свою чергу, як тил, допомагаємо їм. Е, Ще також хотіли сказати, що, власне, наш напрямок масових спортивних заходів почався три роки назад з бігу. І е, біг, в тому числі завдяки і Толіку, е, став для нас е, флагманським, е, флагманською подією, яка збирає порядка тисячі учасників тут, в Києві. І ще наголошу, що е, вчорашнього дня е, в рамках цього забігу «Біжу за тих, хто в берцях» е, біжать Барселона, Лідс, Осло, е, французи, німці, е, австрійці, швейцарці, мексиканці. Е, це взагалі типа, щось м, унікальне. Да, е, в Мехіко біжуть. Е, хто там іще? Ну, тобто біжить одинадцять країн сумарно, і це дуже приємно для нас. Я впевнений, що до кінця місяця разом з вами, завдяки вам, учасники подій, е, і донаторам, ми закриємо цей збір на три мільйона. Тому дякую вам. Ем, хочеться сказати, що отримуйте якесь, ем, задоволення. Кому важливий спортивний результат, звісно, е, впрягайтеся, мчіть. А тих, хто отримає задоволення, як там сказав, е, новий класик, е, don't push the horses, тому, е, кайфуйте.
Дякуємо, Влад. Дайте оплески, будь ласка, Влад Самойленко. Так, ну і ми готові нагороджувати, так? І я гадаю, тому так, немає сенсу тікати зі сцени, тому що саме від рук Влада, з рук Влада ви будете отримувати нагороди. Отже, ми переходимо до нагородження дівчат, які долали дистанцію в десять кілометрів. Давайте ми поплескаємо дівчаткам! У! Отже, третє місце в нас сьогодні на забігу «Біжу за тих, хто в берцях», двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року з благодійним фондом «Гуркіт» здобуває Олена Ханчанова! сорок чотири хвилини сорок секунд. Ось такий от результат від Олени.
Дякуємо, Олена, за такий приз. Це наше пам'ятне, ви розумієте, що для нас цінність нагадувати, що є війна, і ця гільза трошки більша, ніж та, яка у вас висить. Це від е, Гуркоту, це від нашого партнера. Е, ну, щоб навколо вас було менше токсичних людей і ваше здоров'я було е, краще.
<laughs>
Вітаю вас, дякую.
Класний слоган, так? Щоб навколо наших переможців і взагалі навколо всіх нас було набагато менше токсичних людей. Тому вода детокс від Миргородської. Так? Отак от. Друге місце з результатом сорок дві хвилини і сім секунд здобуває Ірина Згурська. Насправді так, другий рік підряд Ірина на п'єдесталі. Минулого року вона була на третій позиції, сьогодні вона на другій позиції. Ну і гадаємо, що наступного року Ірина буде вже на першій позиції, на першій сходинці. Це товариш. Ну і що ж, найкраще на сьогодні в плані швидкості, найшвидша, найспритніша на дистанції в десять кілометрів серед жінок з результатом сорок хвилин тридцять шість секунд. Під ваші овації номер один Інна Степаненко! Вітаємо, вітаємо вас, Інна! П'ятюні дівчатам, п'ятюні колегам, ну і, звичайно ж, подарунки від наших організаторів.
Підтвердити факт.
Це правда!
Е, гільза, так, я відразу буду. Гільза найбільша.
Найбільша гільза сьогодні.
І я всім казав, це така типу шутка, підколка, що е, щоб було менше токсичних людей навколо, може це так допоможе позбивати.
Ось так виглядають найшвидші дівчата забігу «Біжу за тих, хто в берцях дві тисячі двадцять п'ять». Тож, я гадаю, вони заслуговують на максимальні овації. Дайте шуму! У-ху! Дякуємо вам. Наступного року чекаємо як мінімум на таких самих позиціях. Домовились? Так, ну що ж, і ми готові нагороджувати наших найшвидших хлопців. І з третім місцем на дистанції в десять кілометрів серед чоловіків з результатом тридцять шість хвилин п'ятнадцять секунд. Біжу за тих, хто в берцях. Під ваші овації запрошується Владислав Близнюк. Влад, красунчик. Вітання. Так, отримувати дійсно від, з рук свого тезки Влада Самойленка подарунки – це дійсно круто. Це сьогодні «Біжу за тих, хто в берцях дві тисячі двадцять п'ять». На позицію номер два вже готовий просто увірватися з неймовірною швидкістю ще один з наших чоловіків, який з результатом тридцять п'ять хвилин сорок дев'ять секунд здолав свою десяточку. І під ваші овації це Віталій Чуян! У-ху! Фірма рулить, так. Віталік, це тобі, красунчик, це від партнерів. Ще одна гільза в колекцію і водичка від нашого партнера Миргородський детокс, щоб максимально було багато користі і корисності в організмі і мінімально токсичних людей і речовин навколо. Ось так. І номер один сьогодні серед чоловіків, дистанція десять кілометрів з результатом тридцять три хвилини двадцять вісім секунд. Це дуже швидко, я так розумію, так? Він просто біг по повітрю, просто-напросто. Під ваші овації номер один, номер уно, Микола Нижник! У-ху! Ну, тоді від мене.
Неймовірно швидко. тридцять три хвилини двадцять вісім секунд. Друзі, ось так виглядає найшвидша трійка бігунів на сьогодні. Забігу «Біжу за тих, хто в берцях дві тисячі двадцять п'ять». Владислав, Віталій та Микола. Дайте їм оплесків! Дякуємо вам, хлопці. Водичка ваша, подарунки ваші, оплески для вас. Навіть скоро, гадаю, сонце вийде і воно також буде для вас. Дякуємо вам, дякуємо, що ви з нами.